Запеченная курица, палочка-выручалочка, быстро и очень просто. Чеснок ужасно расстроился, он ужасно расстроенный. Ну теперь посмотри.
Да.
Добавив сюда, угадай что? Никогда не угадаешь.
Не угадаю.
Грудка <laughs> растает, она будет влюбленной, я бы сказала. Опля! Смотри, красота! Корочка просто цветет и пахнет. Ну ты посмотри вот на эту красоту.
Можна вже викликати пожежників, щоб його тушили. Вітаю вас, глядачі та підписники мого каналу. Мене звати Андрій Клюс і це рубрика «Хрючево». Недавно ми дивились з вами пекельну кухню, де була в журі Юлія Висоцька. Чесно кажучи, мені ця передача взагалі не зайшла. Це був такий експериментальний випуск, плюс побажання на перегляд наступної серії розділились 50 на 50, навіть більше людей хотіли подивитись, але мені, чесно кажучи, взагалі ніяк не сподобалась ця передача, це шоу, тому я вирішив більше його не дивитися і повернутися все-таки до переглядів фірмових страв королеви тупих ножів Висоцької. І сьогодні вона вирішила приготувати нам курку, навчити, як то правильно та смачно робити. Не бачу причин це не прокоментувати та не подивитися разом. Тому, якщо ви не проти, бонусом лайк, підписка, як завжди, для просування україномовного контенту. Пишіть ваші враження в коментарях. Ну а я починаю.
Безусловно, запеченная курица – это не только классика, но это еще и палочка-выручалочка, потому что это всегда быстро и это чаще всего очень просто. В данном случае я тебе предлагаю сделать запеченную курицу с ароматом лимона. Мне кажется, это очень вкусно.
Курка – це дійсно така проста. Курку можна приготувати по-простому. Це може бути смачно, це може бути елегантно, це може бути дійсно і шикарна якась страва, але треба знати деякі тонкощі. Тому що, як на мене, дуже складно приготувати щось просте. А у Юлії з цим проблем немає. Я думаю, що зараз вийде щось дійсно шедевральне.
Что мне не верила, когда давно-давно мы с тобой готовили по-мароккански такого цыпленка. Точно так же работает курица с лимоном. Растираю 2 зубчика чеснока со щепоткой соли. Ну, ты уже знаешь, что это мы делаем для того, чтобы чеснок обиделся и стал плакать. От этого весь сок у нас будет здесь. Солю щедро, ну, потому что это основа маринада. Ну, даже не то, что маринада, основа того соуса, в котором мы будем запекать нашего цыпленка. Теперь сюда же, после того, как чеснок ужасно расстроился, он ужасно расстроенный.
Бідний чеснок, він не то що образився і почав плакати, він взагалі <laughs> вже його не існує, того чеснику, вона його просто унічтожила, як то кажуть. Але, чесно кажучи, завжди мене дивують її гаджети. От ступка, якою вона зараз користується, ну реально дуже крута. І я думаю, Кожен з вас був би радий, якби вона була в нього на кухні. У мене є вдома маленька, але постійно я її ніяк не привезу, щоб її вам показати. Є вона класна, мені вона дуже подобається, я вже її возив і в Європу, коли там запускав ресторан, <laughs> але вона важка і тому возитися з нею не дуже зручно, особливо ось з такою.
Мы его собираем лимонным соком. Теперь нам уже пестик не нужен. Ступку я использую просто как емкость, в которой буду соединять остальные ингредиенты. Ну, как ты поняла, уже нам нужно 2 столовые ложки лимонного сока. Сюда же тимьян свежий. Где-то чайная ложка листиков тимьяна, то есть немало. Я тебе скажу, в тимьяне есть цитрусовые ноты, как, впрочем, и в чабреце, в его родственнике ближайшем. Поэтому так здорово с любыми цитрусовыми, это получается такое не масло масляное, а именно ноты, дополнение. Теперь сюда же, естественно, мне нужен перец. При желании можно добавить перец
Ну, не згоден я, що у чебреця або тім'яна є цитрусові нотки. Є тім'ян або чебрець лимонний. Ось там дійсно є цитрусові нотки, і він реально набагато краще, ніж звичайний чебрець. Я вам всім раджу, якщо ви десь його побачите на базарі там, чи в маркеті, купити і спробувати. В звичайному немає. Це все неправда. Можливо, вона десь там чула, що там є лимонний чебрець, і там лимонні ноти, але, як завжди, чула звін, не знає, де він. Тут поєднання, якщо, наприклад, взяти поєднання курки, лимона, тім'яну, чеснику, воно чудове. Чесно вам скажу, я користуюсь таким поєднанням, але більше використовую апельсин, мені більше пасує, але з лимоном також буде класно. Я не знаю, щоб споганити таку страву, це, напевно, тільки Юля може. Давайте подивимось, що в неї вийде.
чили. Я считаю, что это вообще уместно, когда есть такие яркие маринады. Дальше сюда же я добавляю оливковое масло.
Ну, тут не можу також з нею не погодитись. Чилі також тут буде класно пасувати.
Ты понимаешь, когда я использую оливковое масло, я это делаю,
Куди без оливкової олії, Юля? Амбасадор оливкової олії Extra Virgin.
потому что, во-первых, я это масло очень люблю, и оно на моей кухне играет одну из самых
А по-друге, тому що трошки насипали, напевно, за олійку. <laughs>
главных ролей, потому что оно и наполнено витаминами, оно полезное, но самое главное, вот мы сейчас создаем с тобой такой соус, и эти ноты, они бесценны. Легкая горчинка, чуть-чуть такого яркой терпкости, поэтому масло здесь очень важно, какое ты берешь. Дальше очень важно цедра лимона. С гордостью тебе скажу, что я вот у меня
Та що ж таке, Юля, я починаю переживати. Невже вийде щось дійсно смачне? Тому що все, що вона зараз додає в цей маринад, це дійсно круто. І я би, наприклад, зробив так само. От абсолютно все, що вона зараз робить, я б зробив так само. Поки що я починаю переживати.
Хочемо подякувати Андрію Клюсу.
Дякуємо за допомогу у зборі коштів на Mitsubishi Pajero Андрію Клюсу та його аудиторії.
Дякую Андрію Клюсу та його аудиторії.
Нам допоміг Андрій Клюс.
Я хочу подякувати Андрію Клюс.
Отримали від Андрія Клюс. Хочемо подякувати Андрію Клюсу.
Дякуємо Андрію Клюсу.
Вітаю, друзі! Подредагуємо трошки нашу ціль, так як розвідникам вже передали машину, інші волонтери. Вони попросили в нас також про допомогу, але їм потрібні два монокуляри з тепловізором, такі, як ми вже їм збирали. Тому що розвідникам треба очі, і ми збираємо 300 тисяч гривень на це. За це, що вам було донати не тільки цікаво, а ще й приємно, є ось такі подаруночки. За донат від 100 гривень цинк від снарядів, за донат від 1000 гривень ось такий тубус, я не знаю від якого калібра, і унікальний лот, який ми будемо розігрувати від 5 тисяч гривень, а далі хто задонатить більше, то його і забирає. Це годинник ручної роботи від снайперів. За такі подарунки, я думаю, треба поборотись. Вірю в вас. Давайте, кожен донат важливий. Слава Україні!
У меня абхазские лимоны, они просто, у них такая тонкая кожура, этот цвет оранжевый просто меня с ума сводит своей насыщенностью,
Угу. <laughs> Оператор входить в игру.
яркостью. И пахнут они иначе, чем вот эти желтые лимоны. Так, теперь мне не хватает здесь как раз лимонового вкуса, такого продолжения. Либо можно взять карамелизированные лимоны, но гораздо лучше это взять лимонное варенье, джем лимонный. Самое главное, чтобы он был вот такой густой, чтобы
Та і дуже дешево, я думаю. <laughs> Лимонний такий джем буде коштувати в маринад. Ну, такое. Ну, я знаю, що і ви знаєте, Юлія бере завжди продукти, ну, такі собі недешеві, щоб кожен зміг, як то кажуть, повторити, якщо навіть і захотів би. Мед лимонний я навіть з таким ні разу і не стикався. Напишіть, до речі, в коментарях, хто бачив і куштував лимонний мед і як він вам. Чи це не мед, а джем.
кусочки лимона в нем были. Это вот идеально. Ну теперь посмотри.
Да.
Предлагаю разнообразить все это еще,
Сметаною. <laughs> Вона просто любить сметану всюди додавати.
добавив сюда, угадай что? Никогда не угадаешь.
Не угадаю.
Розовый перец.
Йо-моє, розовий перець, оце да. Дуже буде відчуватися нотки рожевого перцю. Ну, типу, це, ну, до чого? Додай звичайний, до чого тут рожевий?
Именно розовый перец целиком, не растирая, даст нам, во-первых, у него тоже есть цитрус во вкусе, а во-вторых, ты посмотри, вот нам как раз вот этих ягодок здесь и не хватало в этом соусе.
Да. Особливо, коли вони потім будуть хрустіти на зубах, коли будете курку кусати. Дуже нам не вистачало перцю на зубах.
Самого цыпленка внутри я не солю, не перчу, я просто беру форму,
Стоп. Давайте розберемо по порядку. Ви вже, я думаю, всі знаєте, що я завжди роблю преперінг м'яса перед використанням. Це соляний розчин. Хто не знає, це 6% соляний розчин, в який м'ясо кладеться там на ніч, наприклад, ціла курка кладеться на ніч, дістається, і потім вже з нею можна працювати. Що робить цей 6% соляний розчин? Це 60 грамів солі на літр води. І там уже берете стільки розчину, щоб покрити продукт. Якщо сіль, відсоток солі більше, ніж 6%, то, як ви всі знаєте, сіль витягує вологу. Цей метод використовується для різних технік вялення, сушіння, там, бастурми і так далі. Але якщо соляний розчин або вміст солі менше 6%, то вона навпаки затримує всю вологу всередині. І от мені завжди дуже подобається, коли курка там, чи свинина, чи качка дуже соковита. Я думаю, ви бачили мої рецепти і розумієте, про що я кажу. Тут же ж вона каже, що вона не то, що не буде її ніяк підготавлювати, вона навіть її солити і перчити не буде. Ну, ви думаєте, оцей маринад, і для того, щоб маринад максимально віддав свій смак, він мусить бути більш насичений, більш солений, перчений, більш солодкий, ніж ви хочете отримати продукт на виході. Тут же ж вона щось там трошки підсолила, зробила такий лайтовий маринадик, і вона хоче, щоб оцей лайтовий маринадик дав смак курці. Ну, такое.
добавляю на дно формы масло, пару столовых ложек,
А нащо? Цікаво мені знати, додавати стільки олії на дно. Ну,
лук, нарезанный толстыми кольцами для того, чтобы сделать такую подушку, чтобы у цыпленка была возможность отдавать сок, а мы бы его собирали, понимаешь, и поливали
я думаю, що ця цибуля більше для того, щоб цыпленок міг втікти. Знаєте, там, опертись на цю цибулю, перелізти з цієї деко і втікти. Тому що вже попахує дійсно хрючевом. Олія, цибуля. Ну нащо це? От нащо це? Я не розумію.
потом этим соком при приготовлении. Но потом этот лук такой вкусный получается, естественно, приготовленный в этом соке. Теперь я беру сюда цыпленка и начиняю его максимально, купаю в этом соусе.
То есть вот так, прямо максимально
Знаєте, в чому вже проблема оцього маринаду? Ну, якщо ви здогадалися, ви молодці, а хто не здогадався, я вам поясню. Такі маринади, вміст в який входять там солодкі якісь компоненти, мед, цукор, отакі варенячка, це зона ризику. Тому що такі продукти цим маринадом треба змащувати або вже на фінішному етапі приготування, або, наприклад, просто їх, я не знаю, подавати поряд, наприклад, ці штучки з м'ясом, типу як соус. Тому що або готувати на невисокій, максимально невисокій температурі, перевертати часто, для того, щоб банально це все не згоріло. Розумієте, про що я кажу? Тому вона вже, того, напевно, що не розуміючи, вона собі вже ставить хрест на цій курці, і мені здається, що в кінечному результаті може бути все дуже печально і горіло. Ну, давайте подивимось, перевіримо цей момент. Пам'ятаєте її крильця, <laughs> які вона готувала також в якомусь там медовому маринаді? Ну, то було біда. Ну, це може бути дуже схоже. Друзі, а зараз саме час поставити вподобайку цьому відео, підписатися, а також написати коментар з 8 слів. Все це для просування мого каналу та українського Ютубу. Дякую.
внутрь, под кожу. Вот так вот, везде и всюду. Вот это очень важно, потому что грудка бывает суховата. А когда мы добавляем
Ну, ясно, що вона буде суховата, бо ти її, ну, курку взагалі ніяк не підготувала, і по факту дійсно вона буде суха. А якби ти зробила соляний розчин, то вона була б соковита.
сюда вот эту сладко-пряную, ароматную любовь, грудка <laughs> растает и не будет сухой. Она будет влюбленной, я бы сказала. И после того,
Да, вона буде не влюблена, вона буде в шоці від цього маринаду, від того, що з ним буде в кінці. Ну, це 100%.
как он у нас заправлен и приправлен, он отправляется в духовку. Температура 200 градусов.
200 градусів, друзі. Ну, я думаю, це вже очевидно, що вийде. 200 градусів, ціле курча. Ну, це біда. Це просто вже ясно, що воно буде горіле. І в Юліному стилі. Можна вже викликати пожежників, щоб його тушили.
На первые 20 минут держим высокую температуру, чтобы корочка схватилась. А потом убавляем до 160 и готовим уже до
Ну, треба було зробити трошки навпаки. Спочатку на невисокій температурі, ну, якщо в неї такий маринад, там 140, максимум 150, готувати там півгодини, там хвилин 40, потім вже додати температуру, перевернути, приготувати спочатку на одній стороні і потім уже фіналочка, там 15 хвилин дати шкоринку зверху. Та, можливо, так би і можна було приготувати, щось би з цього якесь би і вийшло. Зараз це, ух, біда буде.
конца, до готовности. Опля! Смотри, красота!
Так а що, красота? Курка навіть не прогрілась. Навіть оцей маринад, він ну, не вспів навіть сповзти з цієї курки, бо вона не прогрілась повністю. Там щось, де біля теню, бачите, торчить оце там одне крило, друге крило, воно просто дуже високо було біля тенів і десь трошки там підпалилось. Але ось тут навіть ми вже бачимо, біля ніжки вже починає горіти. І це, я впевнений, ну, пройшло там, ну, до 10 хвилин. Вона що, не розуміє, що це біда?
Тут уже сок у нас. И вот этим соком мы его с тобой потихоньку вот так вот.
Да, ложку можна було взяти ще більшу. Взагалі вона там не залізла. Ну чому не взяти меншу ложку, щоб можна було зручно взяти той сік і поливати?
Вот это и есть наша забота о нем. А он нам за эту заботу ответит супер хрустящей, супер золотистой
Точно, що супер золотистий.
корочкой. Это главный секрет, который я еще у мамы усвоила, что самый золотистый цыпленок, пусть он даже просто хотя бы начиненный чесноком и там только соль, перец и больше ничего, но вот немножко масла любого растительного или сливочного, и получается вот этот соус, от которого корочка просто цветет и пахнет. Я не знаю, мне кажется, вот так вот, да, элементарная, банальная вещь, хочешь мне сказать? Запеченный цыпленок.
Це елементарна, банальна, дуже проста річ, запечене курча. Це, ну, дуже проста річ. Ну, дійсно, це, ну, ви просто берете курча, робите препаринг, підсалюєте його, засалюєте, потім підмариновуєте і печете. Що може бути простіше? Складність в тому, що треба знати технологію. Ось в чому складність. Якщо ви не знаєте технологію приготування страви, при якій температурі пекти, скільки, про маринади, що якщо вони солодкі, то вони горять. То це такі банальні речі, які має знати кожен, як мінімум, кулінар, який готує там вдома чи там будь-де. Тут же ж все елементарно просто і ципля чорне. Ну не то, що золотисте, там якесь темне, воно чорне. Повністю. Ну ви все бачите. І це те якраз, про що я вам казав, Плюси і мінуси маринадів солодких. Тим паче вона готувала при 200 градусів, там щось вона каже, я там 200, потім я скинула. Чи вона про нього забула, чи вона забила на то, ну все рівно їсти ніхто не буде. Коротше кажучи, вийшла ось така чорна лажа. Друзі, нагадую, що я ділюсь з вами доступом до своєї крутої кулінарної бібліотеки, яку я збирав більше 10 років. Там топові книжки відомих топових шефів, і Нома, і Eleven Madison Park, і Ларус Гастрономік – це сама крута кулінарна енциклопедія, яка була написана під патронажем Жоеля Робішона, топового шефа французького. Тому пиши мені в інстаграм в особисті хочу, і я відкрию вам доступ до своєї бібліотеки. Розвиваємось та стаємо кращі разом.
Ну ты посмотри на эту красоту.
Ты посмотри, ну ты посмотри на эту красоту. <laughs> Красота просто неперевершена.
Как его можно назвать элементарным и банальным? Да, с
Елементарна, банальна чорнота. <laughs> Я би так і назвав.
этим салатом, да кусочек какого-нибудь хлеба, правда? Или, я не знаю, может быть, рис или картошка, кому что нравится.
Ой, коротше кажучи, ось таке вийшло курча. Ось такий коротенький випуск сьогодні для вас. Лайтовий, повчальний, як на мене. Хочу вам нагадати, друзі, про збір. Зараз збираємо на два монокуляри для розвідки. Вже майже назбирали на один, ще треба на один. Грубо кажучи, на два, 300 тисяч. Тому кожна гривня, 2, 5, 10 дуже важливі. Не соромтесь маленьких донатів. Кожен донат, якщо, наприклад, всі, хто подивляться це відео, а це 20 тисяч переглядів. Якщо 20 тисяч людей подивляться це відео і скинуть по гривні, по 2, по 5, то ви уявіть, скільки грошей зможемо ми зібрати. Тим паче, що за донати я і військові дарую чудові подарунки від 100 гривень, від 1000 гривень і суперлот, ось такий годинник від снайперів за донат від 5 тисяч гривень. Тому долучайтесь, донатьте та приближайте перемогу разом зі мною. Ну а я би хотів вас попросити написати в коментарях, як вам, кого би ви хотіли, щоб я розібрав у наступних випусках, тому що ці випуски і цю рубрику знімаю тільки для вас, і тому що завдяки цій рубриці ми з вами збираємо дійсно багато грошей. Тому дивіться, коментуйте, діліться відео з друзями для того, щоб більше людей побачило, задонатило. Ну, а я, як завжди, буду з вами прощатись. Всіх вас обіймаю, цілую прямо в душу, ваш шеф, Папа.